Вітаю вас на новому уроці української мови. Сьогодні говоримо про діалектизми. До стилістично забарвленої лексики належать професійні слова, терміни, діалектні слова, просторіччя, офіційно-ділова лексика та жаргон. Сьогодні я акцентую увагу на діалектах. Прочитаймо слова у першій колонці: газда, лакітки, фрілка. Прочитаймо у другій: господар, ласощі, сопілка. Слова якої колонки є вам зрозумілими без тлумачного словника? Так, другої. Ми знаємо, хто такий господар, що таке ласощі та сопілка. А що ж то за слова у першій колонці? Чому їх значення нам невідомі? І чому ми не вживаємо їх щодня? Мені здається, ви здогадалися, що то діалекти. Діалектами називаються слова, що властиві мовленню людей певної місцевості. Їх ще називають діалектизми. Ці слова здебільшого незрозумілі людям, що проживають у різних місцевостях. Приклади закарпатських діалектів. Когут – це півень, бузько – лелека, видіти – бачити, неньо – батько. Діалектні слова використовуються здебільшого у розмовному та художньому стилях. У художньому їх застосовують для надання колориту описаної місцевості. Для пояснення значень діалектних слів існують спеціальні словники діалектів. А тепер пропоную заглянути у певну місцевість нашої країни та послухати, які діалекти там вживають. Лелека. Бузько, боцюн, бусол, бузьок, лелека, бузьок, аїст, чорногуз. Деруни, кизлики, гуглі, кремзелики, ріпляники, пляцки, бецики, мацагони, бульбаки, деруни, тертюхи, картопляники, драники, драніки. Велосипед, біциклі, колесо, лісапед, ровер, веломашина, лясик, лісапед, велік, лайба. Картопля, крумплі, бульба, ріпа, буля, біб, бараболя, бандурка, бандзом, картошка, картопля. Горище, під, подря, пуд, стрих, вишка, гора, горище, чердак.